АЛЬБЕРТ ШЛІХТІНГ, німецький офіцер на службі у московського князя в 1564-1570 роках. Новини з Московії, повідомлені дворянином Альбертом Шліхтінгом про життя і тиранію государя Івана, 1570 рік. Саме у московитів вроджене якесь бажання зла, тому у звичку у них ввійшло взаємно звинувачувати і обмовляти один одного перед тираном, і палати ненавистю один до одного, тож і вбивають вони себе взаємним наклепом. А тирану все це до вподоби, і він нікого не слухає охочіше, ніж доносчиків і наклепників. Не переймається, брехливі вони чи ні, аби тільки мати зручну нагоду для погибелі людей, хоча багатьом і в голову не прийшло б звинувачувати їх. При дворі тирана небезпечно говорити з ким-небудь. Чи скаже хтось голосно або тихо, буркне щось, посміхнеться або скривиться, стане веселим або печальним, зараз же його звинуватять, що він заодно з ворогами або замишляє проти тирана що-небудь злочинне. Братерської любові у них немає жодної, взаємна приязнь і привітність пропали. Саме так брати гноблять одне одного із взаємною злобою і ненавистю, обмовляють, брехливо звинувачують перед тираном. Син повстає проти батька, батьки проти синів. Рідко можна почути у них приятельську розмову, аж так вони цураються товариства, спілкування друзів усіх. Коли наш король кличе до себе когось, то подиву гідне те, як у цієї людини співає серце, перехоплює дух, яким щасливим вважає себе той, з ким хоче зустрітися володар. Тому така особа йде сповнена надії отримати милість споглядати короля. Але як сонце відрізняється від місяця, так доброчесність і милість нашого короля від тиранії князя Московії. Якщо він накаже йти до себе якомусь знатному сенаторові або воїну, той, збираючись до тирана, прощається з дружиною, дітьми, друзями, ніби не розраховує побачити їх знову. Він певен, що йому доведеться загинути або від палиць, або від сокири, хоча й усвідомлює, що за ним немає ніякої провини. Кожного разу, коли тиран запрошує когось з'явитися до нього в палац, то йде як на страшний суд, звідти ж ніхто не повертається. А якщо комусь випаде таке щастя вибратися звідти живим, то тиран надсилає за ним опричників, щоб влаштувати засідку дорогою. Причиною ж таємної гибелі Овчиніча було те, що серед сварок і лайки з Федором, сином Басмана, Овчиніч дорікнув йому нечестивим содомським діянням, яке той зазвичай робить з тираном. Саме так тиран зловживав любов'ю цього Федора, а той зазвичай підводив усіх під гнів тирана. Це і стало причиною того, що коли князь Овчиніч вилаяв його за це, перерахувавши в обличчя заслуги свої і предків своїх перед государями та батьківщиною, Федір розпалився гнівом, з плачем пішов до тирана і звинуватив Овчиніча. До всіх воєвод, які є в нього в таборі, він посилає кінних опричників або вбивць, щоб вони під приводом дружби залишалися і жили з воєводами, аби чекали нагоди, коли побачать їх у супроводі меншої кількості рабів або в храмі, або вдома, або де тільки вважатимуть зручним, щоб захопити їх, вбити і посікти на шматки. Після вбивства такої людини, якщо у неї є родичі, друзі та близькі, то чи живуть вони в палаці чи ні, тиран наказує всіх їх умертвити, доручивши вбивцям скоїти напад дорогою, коли вони йдуть до палацу, напасти і зарізати. Потім він шукає винуватців убивства, наче йому нічого не відомо, але зазвичай нікого не розкриває і не карає. Через такі вбивства він знищив багатьох людей зі знатних родин. Тиран полюбляє сам на власні очі дивитися на тих, кого катують і піддають страті. Трапляється, що кров бризкає йому обличчя, але він все ж не хвилюється, а навпаки радіє і голосно кричить, вдаючи людину, що торжествує і радіє: «Гойда! Гойда!» І усі покидьки й солдати також кричать слідом за ним: «Гойда! Гойда!» Але якщо тиран помічає, що хтось мовчить, то вважає його співучасником. Він спершу запитає, чому той сумний і невеселий, а потім велить розрубати його на шматки. А варто тирану помітити, що народ стурбований надмірною жорстокістю, він переселяється на інше місце, щоб своєю відсутністю заспокоїти скорботу людей. Зазвичай він часто виїжджає з Москви в Олександрівський палац. У цьому місці він зазвичай застосовує інший спосіб губити людей, яких вирішив вбити. Він запрошує їх до себе під приводом люб'язності, в результаті щодня 20, 30, а іноді й 40 осіб він велить кого розсікти на шматки, кого втопити, інших розтерзати петлями. Отож через важкий трупний сморід до палацу іноді на силу можна проїхати. Його старший син не відрізняється від батька своїми рисами. Коли він проходить повз трупи або відрубані голови, то виявляє дух, спраглий до ще більшої кари, скрегоче зубами, наче собака, лається над трупами, паплюжить їх, а також проклинає і б'є палицею, дорікаючи убитим за невірність у ставленні до його батька, великого князя Московського. Стосовно релігійності тирана і його богопоклоніння належить зауважити таке. Коли він живе у згаданому Олександріївському палаці немов у затінку, то зазвичай одягає кукіль, чорне і похмуре чернече вбрання, яке носять брати Василіяни, але воно все ж відрізняється від чернечого кукілю тим, що підбито козячим хутром. За прикладом тирана також старішини і всі решта змушені одягати кукіль, ставати ченцями і носити його, за винятком убивць з опричники, які виконують обов'язок караулу і варти. Отож Великий князь стає щодня до ранкових молитв і у куколі вирушає до церкви, тримаючи в руці ліхтар, ложку і таріль. Це ж роблять усі інші, а хто не робить, того б'ють палицями.
Всіх їх він називає братією, також і вони називають Великого князя не інакшим ім'ям, ніж брат. Водночас він дотримується способу життя, сповна схожого з ченцями. Посівши місце ігумена, він їсть одну страву на тарілі, яку постійно носить з собою. Те ж роблять усі. Після вживання їжі він йде в келію або відокремлену кімнату. Так само і кожен з решти йде в свою, взявши з собою таріль, ніж і ліхтар. Не забирати всього цього вважається гріхом. Щойно він зробить це декілька днів поспіль і, так би мовити, відплатить Богу борг благочестя, він виходить з обителі і повертається до своєї подоби, велить привести на площу юрбу людей і одних обезглавити, інших повісити, третіх побити палицями, інших доручає розсікти на шматки. Отож не минає жодного дня, якого б не загинуло від дивовижних і нечуваних мук декілька десят людей. У зимову пору ледве якась купа людей збирається за звичаєм на площі задля купівля необхідних речей, тиран негайно велить потайки випустити диких ведмедів усередину натовпу. Люди бачать ведмедів і з несподіванки, не чекаючи нічого такого, розбігаються, а ті переслідують втікачів і, впіймавши їх, валять, роздирають і забивають на смерть. Якщо дружини померлих скаржаться тирану на образу, завдану ведмедями, то він велить відрахувати їм 3 срібняки, як плату за голови. Якщо хто-небудь скаже, що це ганьба, так жалюгідно нищити і роздирати людей звірями, то дармоїди відповідять: це ніяка не ганьба, а радше втіха для государя і синів його, які пристрасно насолоджуються такими видовищами. Якщо тирану любо потішити свою душу полюванням в Олександріївському палаці, то він наказує вшити кого-небудь зі знаті у шкуру ведмедя, а вшитому наказує виступати навкарачки на руках і на ногах. Врешті він випускає собак жахливої величини, які, сприйнявши нещасного за звіра, рвуть і шматують його на очах самого тирана і синів його. Такі його видовища і полювання. Усі московити цураються телятини і вважають великою ганьбою, коли хто нею харчується. Сталося так, що коли кріпаків тирана послали до Вологди для побудови фортеці, то нещасні через сильний голод і нестачу продовольства не мали нічого з їжі, купили телят і харчувалися ними. Коли тиран дізнався про це, він звелів деяких спалити живцем за те, що вони харчувалися м'ясом, і казав, що великий гріх їсти телятину, менший конину, якій вони віддають перевагу понад усе. У тому ж Олександріївському палаці, коли тиран довідався, що до нього повернулися з Польщі викуплений московський воєвода, якого поляки взяли в полон під час завоювання Ізборська, то звелів вбити в землю кілок посеред площі цього палацу і прив'язати до нього воєводу з двома боярами. Сівши на коней, тиран із своїми синами став роз'їжджати навколо, говорив зі злими докорами.
Ви не вміли захищати фортецю і себе самих, коли вас тримали в облозі поляки і литовці, то я вас навчу тепер. І разом з усіма охоронцями-лучниками почав вражати нещасних стрілами, і вони були прошиті стрілами так, що від безлічі стріл, які в них стромилися, не можна було розпізнати тіл. Цих закатованих він звелів витягнути з палацу на мотузку, прив'язаних до ніг. От яку нагороду отримав воєвода, для якого краще було б бути вигнанцем у Польщі, ніж ганебно загинути, повернувшись на батьківщину. Після завершення жорстокостей тиран повертається в Кремль і там проводить в радості цілий день аж до вечора, наказує грати в сурми і бити в бубни. На заході сонця з першими вогнями він відправляє селян, велить їм покласти тіла убитих на вози, відвести їх на кладовища, де ховають іноземців, і віддати землі. Одна жінка, сховавшись серед трупів, залишилась живою. Вона попросила селян дозволити їй вільно піти звідти, але прохання її були марні. І її також кинули серед тіл убитих і поховали заживо. І кожен з тілоохоронців, відрубавши людині голову, йшов до тирана, простягаючи закривавлений меч. Звичка до людиновбивства у нього є повсякденною. Щойно світає, у всіх кварталах і на вулицях міста з'являються вбивці, і усіх спійманих, кого тиран наказав їм убити, негайно розсікають на шматки. Отож майже на кожній вулиці можна побачити трьох, чотирьох, а іноді навіть більше розітнутих людей, і місто рясно сповнене трупами. Коротко кажучи, він так спустошив Москву вогнем і мечем, що можна було побачити кілька тисяч безлюдних будинків, бо в них не було жодних мешканців. Люди від голоду нападають вночі на житлові будинки і, вбиваючи один одного, харчуються людськими трупами. Ріка, котра омиває місто, сповнена трупів, робить воду несмачною і нездоровою. І те, що коїться, правда. Коли Бог хоче покарати якийсь народ за його злодіяння, він зазвичай вражає його не однією загибеллю і карою, а багатьма і всілякими водночас. У місті ж панує така пустка, що навряд чи, по-моєму, щось схоже пережив і Єрусалим.